Вітання! Ви дивитесь програму «Імперія кіно». Всесвіт фільмів жахів «Закляття» втрачає свою провідну зірку. Акторка Бонні Ааронс, яка п'ять років віддала роботі над образом черниці надмогутнього демона Валака, в інтерв'ю інсайдеру Талалу Азіму заявила, що йде з франшизи Джеймса Вана. І це виглядає вельми дивно, бо за акторкою не йде шлейф участі в інклюзивних та пропагандистських кінороботах. Справа дійсно в мистецтві та ставленні Ааронс до свого героя, бо перед нами дійсно живий приклад словосполучення «мудра жінка». У цьому випуску «Імперії кіно» ми поговоримо, що ж насправді відбулося, які тепер перспективи розкриваються перед надприродніми ворогами франшизи і чи побачимо ми Валака у його істинній формі. Переконайтеся, що поряд з вами наразі нічого не стоїть, а ми починаємо. Офіційна частина заяви Бонні полягає у тому, що рішення покинути франшизу вона прийняла після релізу у кінотеатрах другого фільму «Прокляття монахині». В інтерв'ю вона зізналася, що лишилася розчарованою роботою сценаристів, які перетворили її героя на немічного довбня, і заявила, що після потрійного перебування в образі демона захотіла по-справжньому побачити Валака у його справжній сутності та подобі, про що ми згодом поговоримо. Ааронс також підкреслила, що вже поставила до відома режисера Джеймса Вана, і той, за її словами, дав добро, заявивши, що незабаром буде фурор. Проте, який саме, ніхто не уточнив, але актор Патрік Вілсон, який зіграв Еда Ворена на прес-конференції під час торішнього Комік-кону, заявив, що знає, про що йде мова, та поки мовчатиме. Проте інсайдер Тобіас Косгроув згодом повідомив, що причина відходу Бонні від ролі Валака криється набагато ближче. Він акцентував, що Ааронс до того ж фахова сценаристка, тож довго думати не варто. Акторка знається на сценаріях професійно, тому просто не змогла терпіти те, що сценаристи виробляли з Валаком. Медійник робить акцент саме на цьому, бо сила Валака у кіновсесвіті «Закляття» дорівнює силам і Таноса, і Нулла. Тому Ааронс та Ван просто дійшли висновків, що більше не розглядатимуть героя, оскільки продюсери просто спустили в унітаз потенціал демона, який міг би вселяти такий жах, якого б не бачила жодна історія кінематографу. Але чи є надія на те, що найхаризматичніший кінодемон повернеться на великі екрани? Як виявилось, є. Бо нова робота зможе виправити те, чого не змогли розкрити три фільми про демонічну монахиню. В оригінальному першоджерелі Валака зображувала як демона, який здатен відчувати приховані скарби, тоді як у кіновсесвіті його представили вигнаним з неба падшим янголом. І тут знову проявляється робоча байдужість продюсерів, бо, як заявив композитор дилогії монахині Марко Белтрамі в одному зі своїх інтерв'ю, для консультацій був спеціально запрошений історик-міфолог з університету Аризони. Але згодом з'ясувалося, що науковець рахувався у колективі формально, І на майданчику не був присутній. Хоча продюсер Пітер Сафран розповідав, що для правдивості твору дійсно був запрошений фахівець з міфології стародавнього світу. З цього всього відразу можна зробити перший висновок. Аарон зрозуміла, що героя зливають якнайжалюгіднішим засобом, тому, маючи за плечима продюсерський та сценарний досвід, вирішила покинути фільми жахів. Насамперед, це можна зрозуміти і у самих стрічках. Валака, який за своїм бекграундом мусить бути найхитрішою, найпідступнішою та вельми могутньою надприродньою силою, зусиллями сценаристів зробили мотузяною лялькою, який постійно тільки й дає натяки, аби його перемогли якомога скорше. Для будь-якого поважаючого себе актора, який знайомий з законами та принципами роботи успішної кінокартини, це одне з табу, оскільки вони мають повне право ознайомитись зі сценарієм і вже потім приймати рішення про свою участь або ж відхід з проєкту. І вочевидь Бонні тричі давала шанс показати свого героя в усій своїй красі, та тепер маємо, що маємо. Аарон зберегла шефство над Валаком, і тепер демон може предстати перед глядачем в усій своїй істинній подобі. І вона по-справжньому брутальна. Висновки стали очевидні, коли в інтернеті показали його першочерговий дизайн, на якому демонічною монахинею не пахло від слова взагалі. Оригінальний Валак був зростом під три-чотири метри, мав шість рогів на голові, а за спиною чотири велетенських крила. Така форма навіть сподобалася вірному другу України, акторці Вірі Фармізі, і вона особисто заявляла, що хоче, аби демона показали саме таким, тому з радістю візьме участь у подібному проєкті. І якщо Валака представлять у майбутній стрічці саме таким, то якою вона буде? Ймовірно, що демон буде більше чоловіком, а на додачу, аби віддати данину шанування колишнім антагоністам хорор Всесвіту, у творіння можуть додати або ж демона Мальтуса з прокляття Анабель, або ж сатаністку Батшибу Шерман. Актор та композитор Джозеф Бішара вже заявляв, що йому не цікаві такі амплуа, тому може зосередитись на композиторстві до майбутньої стрічки. От і цінний кадр у потенційне виробництво. І на нашу суб'єктивну думку, варіанти показу Валака у майбутніх адаптаціях наразі тільки дві. Перша – серіал, у якому герой усвідомить свої помилки і спробує вживатися з людьми, використовуючи силу для допомоги. Можливо, не занадто гуманну, але допомогу. Такий собі потойбічний гібрид Венома та Спавна з домішками серіального Люцифера з Томасом Елісом. Знайшлося б місце і для відверто божевільної Батшиби, і для тупуватого гігачада Мальтуса, словом, фантазії хоч греблю гати. Друга версія – повнометражний фільм з об'єднанням всього сутнього зла. Така собі війна нескінченості, навпаки, де могли б показати не тільки колишніх антагоністів, а й усіх демонів Гоетії, до яких і відноситься сам Валак. І з такою когортою подружжям Воренів буде впоратися геть непросто. Знайшлося б місце для надприродних сутностей з астралу, і знаючи спільну любов Патріка Вілсона та Джеймса Вана до хорорів, обидва результати виглядали б непогано та солідно. Наразі Валак головний маскот хорорів і уособлює всю злющу могутність, яку жалюгідним чином просто спустили в унітаз.
Ми віримо, що найхаризматичніший демон в історії кіно заслужив на реабілітацію з повноцінним своїм розкриттям. Загроза від Валака надзвичайно небезпечна, і враховуючи те, що Бонні Ааронс відмовилася від такої ролі, лише підкреслює, що у Голлівуді є розумні голови, які ще й знають, як потрібно робити кіно. Єдине, у чому ми впевнені, Валак у надійних розумних руках. І поплюжити його ім'я Бонні нікому не дасть. Залишайте коментарі, як ставитеся ви до такого вчинку Бонні Ааронс, чи заслужив Валак предстати у своїй справжній подобі, яким ви бачите його повернення, та чи бажаєте ви знову побачити поруч з ним Віру Фармігу. Ну а ми на цьому завершуємо. До нових зустрічей, друзі!